Майже двадцять разів за минулі вихідні в Нікополі лунала сирена, що сповіщає жителів про загрозу артобстрілу. Цілями російських снарядів та дронів знову стали житлові квартали міста. На жаль, не обійшлося без жертв. Дві людини загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Загалом за суботу та неділю у місті пошкоджено з півтора десятка будинків, транспортне та промислове підприємства. В деяких районах міста перебої з електропостачанням. Була на вулиці, коли почула перший залп Надія Леонідівна. Жінка каже, одразу спустилася до підвалу.
Сильные повреждения были, оно все вот туда.
Другий та третій снаряди впали вже на її дворі. Вибухова хвиля була такої сили, що навіть повело будинок. Немає жодного вцілілого вікна, потрощена покрівля.
На улице ж там была, потом же, ж, когда уже первый прилет, же подвал открытый, спустилась. Не в полностью туда, в глубину, потому что вот это все горело. Хата ж, она ж столетняя, с места сдвинута, там внутри завал, что делается.
Вже вшосте прилітає по вулиці, де живе пані Любов. Жінка саме зустрічала онуку з роботи, як за вікном почули вибух. На щастя, від масштабних руйнувань дім врятували дерева.
Чуємо взрыв. Ми так і попадали тут. Вона мене толкнула, ми попадали. Коли вже чуємо другий далі взрыв, коли вийшли сюди, вже трошки от це все успокоїлося у нас. Виходимо, то ну де то ж рядом, перед вишнею це все произошло.
Як ви себе зараз почуваєте?
Нічого, нічого. Ми одійшли, саме головне, от е, невістка, ми, ми рідня. То в неї, звісно, піднялось давлення, вона там еле ходить. Вона тільки зібралася виходити на вулицю, і її от этой волною накрило м, гардину, не гардиною, а шторою, і всі стекла на ній були.
Пані Неля – невістка Любов Іванівни. Жінка нещодавно перенесла інсульт, погано ходить, а після вчорашнього прильоту почуває себе геть погано. Не стримуючи сліз, Неля Петрівна згадує.
Оно как бахнуло, я не поняла, думала, что там на улице. А потом смотрю, стекла везде. Все побомблено, все по это. Еще осколки не все пособирали.
За два з половиною роки обстрілів у Нікополі майже п'ятсот містян отримали поранення, шістдесят п'ять людей, на жаль, загинули. При спрацюванні сигналу сповіщення, будь ласка, переходьте до укриття, слідкуйте за повідомленнями у моніторингових чатах та на офіційних телеграм-каналах. Не нехтуйте своїм життям, перебувайте в безпеці до кінця відбою.